Здоровенькі були. Коротеньке відео про наших барбезьє. Всі кури пішли вже спати, а вони ще тут. Думаю, відкрию, щоб попасли травички і поїли хробачків. Ну, бачимо, що вони вже такі менше лякливі, як були раніше, вже можна до них заходити, вони вже призвичаїлися. Прибули на новому місці, курочки несуться так, відносно непогано, я б не сказав, що дуже супер, але краще, ніж вони неслися в закритому вольєрі. Правда, тепер збільшилося курочок, тому що було менше в нас неслися молодих було. Зараз у нас вже більше яєчок побільшало. Бачу, ще недавно бачив з кров'ю яйце, але яйце в нас невелике. Кури наші несуть невелике яйце, треба попрацювати над кормом, але, як то кажуть, на все бракує можливості. Як не можливості, а часу, вірніше. Завжди все бракне. Отакий у нас півень красень. Є ще у нас той від другої сім'ї молодий, ми там мінялися. Правда, вони двоє парують курей, але одне одному не заважають. <clears throat> Тобто <clears throat> не збивають одне одного з пантелику з курок. І так вони в нас подружилися і живуть. У нас тут тільки 6 курочок в племені, сьома десь, по-моєму, вже, напевно, на цьому. Одна, по-моєму, вже старенька трьохрічна, там живе собі, як живе, але помалу несеться. Так, вони в нас завжди закриті, годуємо їх, як завжди, хороше, підкидаємо і в цей, але на вулицю вийшли вони в нас перше попастися на травиці. Бачимо, що вони трави все ж таки зелені курям бракує, хоча даємо суху кропиву, але кропива є кропивою. Може, якийсь тут хробачок собі знайдуть і буде їм веселіше і цікавіше. Хай побігають, попарпаються собі. Мінорки вже пішли спати досить швидко, а барбезєшки собі зараз тут побігають і попасуть собі травички. Ось такі наші кури барбезьє, хороші, важкі, м'ясо-яєчна порода. Несуться досить гарно, кажу, тільки то, що яйце невеликого розміру. Ну нічого, над цим ще ми попрацюємо і думаю, що вони нас на наступний рік ще більше потішать, тому що є в нас 5 молодих курочок і 2 старесенькі. Зараз вони підуть попорпаються, індики ще гуляють.
Подобали вони собі тільки пару курок, бо бачу спинки лисі, а є такі, що не лисі. В принципі, то два півні, я думаю, що це забагато. Можливо, ми одного приберемо з цього молодого, а залишимо тільки з цього великого від пані Юлі. По оплоду у нас непогано вони працюють, закладали ми вже, вилуплили курчат, курчата лупляться і все гаразд. Так, індики наші щось хочуть з ними воювати, бо вони не бачили тих курей. Ось таке коротеньке відео про наших барбезьє. Стою я здалека і говорю потихо, щоб їх не налякати. Ось такий півень красень. Ух. Мама Джолі щось не сподобався він мамі Джолі. І вона починає з ним. Зараз буде, напевно, битися, ну побачимо. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.